Бідність може бути благом, якщо ти бачиш у ній не втрату, а свободу. Сенека. Але сьогодні це не про те, щоб жити в злиднях, а про те, щоб не бути рабом речей. Ми часто плутаємо комфорт із щастям. Купуємо будинки, авто, техніку і думаємо, що це дає нам стабільність. Та з часом розуміємо, володіння речами – це нова форма залежності. Бо тепер ми не можемо легко поїхати, змінити місто, почати спочатку. Ми прив'язані не ланцюгами, а власністю. Сенека говорив, що страх втрати робить людину невільною. Сьогодні цей страх проявляється в нашій гонитві мати більше. Ми не працюємо заради розвитку, а заради утримання речей, які самі нас утримують. Справжня свобода не в тому, щоб нічого не мати, а в тому, щоб уміти жити без прив'язки до речей, щоб речі служили тобі, а не ти їм, щоб ти міг сказати: якщо завтра я все продам, я не втрачу себе. Бідність у Сенеки – це не про нестачу грошей, а про наявність внутрішніх активів, розуму, самодисципліни, уміння створювати і заробляти з нуля. Сьогодні це нове багатство. Те, що не згорає, не старіє і не залежить від курсу валют. Мудра людина не прив'язується до форми власності. Вона володіє можливістю обирати, купити чи орендувати, залишитись чи поїхати. Вона не боїться змін, бо її справжній капітал – це розум і навички. Саме вони дозволяють бути вільним, навіть коли навколо все нестабільне. Тож Сенека сьогодні сказав би не «живи в бідності», а «живи просто, але розумно». Не накопичуй речі, накопичуй ясність, бо речі можуть зникнути, а ясність залишиться. Бідність не є злом. Зло в тому, що ми не вміємо без неї бути щасливими. Сенека. Якщо ці слова змусили тебе зупинитись і замислитись, підписуйся, став лайк, щоб не пропустити наступні відео. Можливо, саме вони допоможуть ще комусь знайти щось важливе.